Вітаю! Далі на нашому телеканалі програма, що допомагає вам обрати потрібний для вас трудовий шлях, або ж допомагає дізнатися більше цікавих фактів про професії, які вас оточують. Вітаю! З вами профстайл, і сьогодні ми говоримо про професію психолога.
Медичної освіти психолог не має, діагнозів не ставить і не лікує. Втім, люди з психічними або соматичними захворюваннями також можуть виявитися у полі його зору. Існує самостійна спеціальність, представники якої вивчають особливості психіки при різних недугах. Вона називається клінічна психологія.
Добрый день!
Добрый.
Вы психолог?
Да.
А я к вам.
Я понял. Проходите, пожалуйста.
Я зашел.
Присаживайтесь.
<laughs> Хорошо, вы сами это предложили.
Так.
Скажите, док, можно я вас так буду называть?
Хорошо, давайте.
Скажите, док, вы занимаетесь сексуальными расстройствами?
У вас проблема в сексуальной жизни?
Не будем делать поспешных выводов.
Природно, що здобута професійна психологічна освіта не наділяє здатністю сканувати особистості оточуючих. Хоча грамотний спеціаліст правильніше, ніж прості смертні, трактує поведінку інших людей, частенько навіть передбачає їхні вчинки. Допомагає у цьому вміння бачити і аналізувати психологічні особливості співрозмовників, а також інтерпретувати їх жести і міміку. Добре це або погано для самого спеціаліста, однозначно відповісти не можна. Здавалося б, людина, знайома з основами психології, має бути щасливою, але навряд чи ви знайдете багато психологів, які успішно застосували свої знання для влаштування власної долі. Університетські викладачі строго застерігають студентів від використання отриманих навичків в особистому житті. Більш того, один з неписаних законів професійної етики забороняє надавати психологічну допомогу своїм родичам, друзям і знайомим. Пояснення просте. Люди звертаються до психолога не в кращі моменти життя, вони йдуть до нього з проблемою. Пізніше, коли неприємності минуть, неважливо, завдяки психологові або інакше, стосунки можуть зіпсуватися, оскільки в пам'яті у клієнта назавжди залишається негативний емоційний фон, супутній зустрічам із спеціалістом. Ніхто не любить розкривати свої слабкості стороннім людям.
Здравствуйте.
Ну, рассказывайте, в чем ваши проблемы.
Понимаете, мы с Юлей год назад поженились, но в последнее время почему-то стали слишком часто ругаться.
Разведитесь.
Ну, мы хотим сохранить.
А я говорю, разводитесь! Я сколько раз разводилась, ни разу не пожалела. Итак, проблемы ваши по порядочку давайте.
Вот вы знаете, Максим постоянно свои носки по дому разбрасывает.
А ты косметику разбрасываешь.
А ты в микроволновке яичницу жаришь, и потом ее не отмыть.
Тюбик этот дурацкий закрываешь от пасты.
Стоять! Заткнулись оба! Я в шоке! Это семечки! У меня седьмой муж баб домой водил. Я развелась уже с ним. Он опять баб привел. Царство ему небесное. Царство ей небесное, царство ей небесное, царство ей небесное. А вы мне тут микроволновки свои, носки пропихиваете.
А вы сколько раз были замужем?
А ты мне в душу не лезь. В своей разберись сначала.
Спеціаліст повинен вміти досліджувати діяльність людини, розвиток її психіки, психофізіологічних процесів, вивчати внутрішній світ і особливості поведінки людини в малих та великих групах, у стресовій ситуації, мотиви його вчинків, творчу і професійну діяльність. Також зібрати інформацію про кожен індивідуальний випадок, вислухати клієнта, встановити з ним довірливі стосунки, проаналізувати дані і зробити висновки, інформувати клієнта про те, що з ним відбувається. І це далеко не все. Також обговорити варіанти і прогнози розвитку ситуації, організувати проведення лекцій, групових занять, проводити профілактику небажаної поведінки і прояву психіки людини, розробити адекватні програми і методи роботи. Також здійснювати психологічний супровід навчання, кар'єри, особового розвитку, дати рекомендації з метою самовдосконалення і формування необхідних рис клієнта, зберігати таємницю, дотримуватись етикету консультування і тренінгових занять. Є кілька причин, за якими люди хочуть здобути вищу психологічну освіту. Зазвичай на першому місці три бажання – приносити користь людям, вирішувати власні проблеми, пов'язані з душевним дискомфортом, і багато заробляти. Прагнення допомагати людям – найбільш реалістична причина вибору професії. Будь-який психолог, що навіть займається фундаментальною наукою, працює в тісному контакті з людьми і для людей. Менше відповідає дійсності розрахунок на психологічну допомогу самому собі та великі доходи. Професійна допомога самому собі так само немислима, як лікування стоматологом своїх власних зубів. Розмір заробітку залежить від того, де і ким працює фахівець. На його професійну долю впливають ті ж закони ринку, що й на долю представника будь-якого іншого роду діяльності.
Проблема працевлаштування за спеціальністю – одна з найважчих у психології. Посаду звану психолог рідко зустрінеш в штатних розкладах комерційних організацій. Вона є в школах, лікарнях, установах Міністерства внутрішніх справ, інших державних організаціях. Але, як правило, службовців не влаштовує розмір окладів. Спеціалісту доводиться поєднувати кілька місць роботи, що вельми ускладнює його і без того нелегку працю.
Сфера застосування професійних навиків психолога вельми широка, але все-таки її можна окреслити. Робота з психічно здоровими людьми, що зазнають труднощів у повсякденному житті, спілкуванні, родинних стосунках, на роботі або навчанні після перенесеного стресу тощо.
Незважаючи на престижність і попит на отримання психологічної освіти, уявлення наших співгромадян про цих фахівців далекі від дійсної картини. Звичайне знайомство зі світом психології не виходить за життєві рамки. Незмінний інтерес населення викликають психологічні тести в журналах і газетах, поради психологів на телебаченні, практичні посібники з розряду «Як продати слона і швидко вийти заміж». Під впливом саме таких однотипних і бідних за змістом зустрічей з психологією і відбувається формування образу психолога-фахівця у масовій свідомості. На жаль, у нас досі немає культури звернення до спеціалістів при виникненні психологічних труднощів. Багато хто вважає це чудосією багатих людей. Крім того, психологові, напевно, як нікому іншому, не прощають юного віку. Існує загальноприйнята думка – хороший спеціаліст повинен мати достатній життєвий досвід, бути літнім і мудрим. А від випускників вищих навчальних закладів поради не чекай. Очевидно, що людина все життя досліджує природу і властивості душі і сама стає не зовсім звичайною людиною, адже професія вимагає від психолога, щоб він сам вмів робити те, чому навчає. І психологів спеціально навчають вмінню володіти собою, майстерно слухати і розуміти, швидко вникати в суть проблеми і допомагати знаходити рішення. Психолог постійно вдосконалюється, вміє і любить вчитися, читає спеціальну літературу, зустрічається з колегами, займається власним дослідженням.
Ну, понимаете, я живу с мамой.
А, вы живете с мамой.
Нет!
Вы сказали, что вы живете...
Не надо так говорить, у меня отдельная комната! И в конце концов, за последние два месяца за квартиру платил я, поэтому я хозяин квартиры. Я просто с ней делю жилплощадь. Давайте сразу называть вещи своими именами.
Я понял. Итак, ваша мама.
Моя мама очень умная женщина, интеллигент, кандидат наук. Она догадывается, что ее сын как бы уже стал взрослым.
Сколько вам лет?
сорок два.
Професійний психолог не порадник і не великий вчитель, але помічник, який вміє приймати клієнта таким, яким він є, і допомагає знайти вирішення проблеми або вихід з важкої ситуації. Головне, що робить психолог, спілкуючись з клієнтом, створює умови, при яких клієнт починає розуміти себе, розбирається в собі, виявляє і самостійно приймає вірне рішення. Бути психологом – це означає любити свою професію, постійно відкривати нове в собі і оточуючих, допомагати людям ставати щасливішими.
Починала працювати з того, що було велике бажання допомагати людям. І якесь таке внутрішнє переконання у мене є, що дійсно, якщо людина внутрішньо щаслива, якщо в неї багато радості, і якщо таких людей багато, тобто мої сусіди будуть такими, на моїй вулиці будуть жити такі люди, в моєму місті будуть жити такі люди, то відповідно і вся країна буде щасливою, і нам якось буде самим приємно від того, що навколо люди в гарному настрої і з щасливими такими долями. Плюс дійсно в тому, що людина після спілкування з психологом виходить, вирішуючи свої проблеми. Вона не вариться в них, в неї немає цих негативних емоцій, які вона постійно переживає і страждає з цього приводу. І таким чином вона дозволяє собі от ніби очищено внутрішньо, да, спілкуватись з іншими людьми. Сім'ї виліковуються, терапевтуються. І якось плюс для психолога, для психотерапевта в тому, що от ти зміг ще одній людині зробити краще. Для мене особисто важко те, що люди приходять з проблемами. Вони розказують про якісь моменти, важкі моменти життя. І це, ну, не накладається дуже сильно на мою особистість, але все одно я співпереживаю, я якимось чином сприймаю на себе такі речі. І з практикою, з роками вже, звичайно, приходить розуміння, що це є матеріал для роботи, що тут не треба засмучуватись, що впадати в депресію від того, що в людини є якась трагедія, що з цим можна і треба працювати, і можна допомагати. Але все ж таки кожен раз таке навантаження відчувається. Я раджу тільки одне – працювати і працювати. З роками досвід набирається, клієнти отримують задоволення від такої роботи, віддається віддача, коли вони дзвонять через півроку, через рік і говорять, як в них все добре. Я раджу практикувати, я раджу не зупинятись на своєму розвитку, на рівні, от, наприклад, університетського, так, вчитись далі, відвідувати конференції. Ну і така одна, одна із найголовніших порад – це працювати своїм внутрішнім світом, бути пропрацьованою особистістю психологом або психотерапевтом. І лише за цієї умови може бути гарна консультація і терапія.
Дякую, що були з нами. Зустрінемось вже за тиждень. І будьте певні, ви дізнаєтесь ще більше цікавостей із життя професій, що для себе обирають українці.